Масована атака російських терористів на Харків. Зранку 2 січня ворог ракетами накрив центр міста. На жаль, є важко поранені. Пошкоджені житлові будинки, розтрощено десятки автівок. Є й інші новини. Схоже, кілька ракет рашисти запустили і по своїх. Розбомбили ціле село у Воронезькій області. Усі найновіші подробиці ракетної навали рашистів, чим били та куди цілились, розкажу за мить. З вами новини TSN.ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин.
У нас біля 6 ракетних ударів по Шевченківському району міста Харкова. Це житлова забудова, це майже центр міста Харкова.
О 7:30 ранку 2 січня у Харкові пролунали перші вибухи. Цілили рашисти просто по цивільних у самісінький центр міста. Удар прийшовся по щільній житловій забудові. Чоловік, якому дивом вдалося вижити, опублікував приголомшливі кадри перших хвилин після атаки. У його дворі не залишилось жодної цілої автівки. Багатоповерхівки навколо потрощені. Там повиносило шибки, один із під'їздів палає.
Ребята, это моя машина, вторая машина, это дом. Я раненый чуть-чуть. Фух, мы живы.
Вибух у Харкові був настільки потужний, що одну з автівок буквально перекинуло на іншу вулицю. Очевидці публікують відео машини, яку зім'яло як налисник.
Машины просто нету. Просто прямое попадание в машину. Здания нету.
Були в Харкові і дивні вибухи. Схоже, одна з ракет впала, але не здетонувала одразу. Тож вкотре закликаємо вас в жодному разі не залишати безпечне місце до відбою повітряної тривоги. Це врятує вам життя. Тільки у Харкові від атаки постраждало щонайменше 45 людей. 91-річна жінка перебуває у комі. ДСНСники публікують кадри рятувальної операції. Людей виносять на ношах. З'явилися і свіжі кадри місця влучання ворожої ракети по центру Харкова. У дворі утворилася величезна вирва.
За словами голови Харківської обласної військової адміністрації, ворог міг вдарити гіперзвуковою ракетою «Кинжал». Це саме та, яку Путін так вихваляв, називаючи її найкращою на озброєнні РФ і високоточною. Тож рашисти вкотре прицільно били по цивільних.
За нашою інформацією, це ракети С-300, однак, враховуючи інформацію наших, ну, тобто нашої протиповітряної оборони, принаймні два були це, відповідно, кинжали. Однак інформація ще перевіряється, на місці працюють наші служби.
В обласній прокуратурі ж уточнюють інформацію, скоріше за все, ворог вдарив іскандерами.
Сьогодні близько 7:30 російські військові, за попередніми даними, ракетами типу «Іскандер» здійснили ракетний обстріл центральної частини міста Харкова. Внаслідок цього ракетного обстрілу ми маємо прильоти по вулиці Новгородській, по вулиці Бакуліна, де ми зараз з вами знаходимося, а також по проспекту Незалежності.
Розбомбили рашисти і своїх. У мережі розлетілося відео з села Петропавлівка Воронезької області. Схоже, одна з ракет, що летіла вбивати в Україну, втомилася на півшляху і залетіла на ранкову каву до своїх. Там навіть позабули, яке сьогодні число.
Вот у нас Петропавловка, нет вообще улицы ни. Все тут сгорело, разнесло. 3 января 2024 год встречаем. Снаряд два раза не прилетает в одну воронку. Будем надеяться, что не прилетит. Он такая. Ярика дом. Ярик, здорово. Дома твоего нет больше. Машины, собаки. Жесть.
А где Вовка-то? Живые, живые, нет.
Ну що, рашисти, точно в цель, бей своих, чтоб чужие боялись. У Мінубивства РФ визнали, що стався аварійний скид ракети. Частіше б таке. Кровопивцям немає спокою. У коментарях рашисти радіють ударам по мирних в Україні, жаліються лише на те, що їм мало крові, просять запустити ядерну ракету.
Жаль, все эти кинжалы без ядерной боеголовки. Жаль, что ракеты не в дома летят, за кровь надо платить кровью. Красота, надеюсь, не без жертв. Відреагував на ворожу атаку і президент Володимир Зеленський. Наразі відомо про 4 загиблих по всій країні та більше 90 поранених, але ця цифра, на жаль, може зрости.
Дорогі українці, українки, 2 січня 2024 року знову удар російських нелюдей, майже 100 ракет різних типів, щонайменше 70 ракет збито, із них майже 60 в районі Києва. Жорсткі удари були і по Харкову. Зараз триває ліквідація наслідків, на жаль, є загиблі. Мої співчуття усім рідним та близьким. Багато постраждалих, усім надається необхідна допомога. Я дякую працівникам ДСНС України, поліцейським, лікарям, кожному, кожній, хто допомагає людям. Наші повітряні сили, зенітники, мобільні вогневі групи. Дякую вам, хлопці. Дякую всім в світі, хто допомагає. Петріоти, Айріси, Насамси. Кожна така система врятувала вже щонайменше сотні життів. А за кожне забране життя Росія відповідатиме. Слава Україні!
У Генштабі дають приголомшливі деталі ракетної навали рашистів. У Кремлі буквально повторили свою минулу атаку, як і 29 січня 23-го року. Спочатку рашисти запустили рій шахедів, а потім вдарили ракетами усіх типів. У ніч на 2 січня 24-го року ворог повторив масовану атаку засобами повітряного нападу різних типів, як це було кілька днів тому, 29 грудня 23-го року. Атаковано цивільну та критичну інфраструктуру, промислові та військові об'єкти. Основний напрямок удару – столиця України. За попередніми результатами противник застосував 99 засобів повітряного нападу, ракет різних типів. Силами та засобами повітряних сил у взаємодії з підрозділами Сил оборони України знищено 72 повітряні цілі, 10 із 10 аеробалістичних ракет «Кинджал», 59 з 70 крилатих ракет Х-101, Х-555, Х-55, 3 із 3 крилаті ракети «Калібр». Били по Харкову і у перший день нового 24-го року. Вгатили по самому центру у готель «Харків Пелес». У Мінубивство РФ цинічно повідомили, що поцілили по військовому штабу. Насправді ж в готелі не було військових, натомість там зупинялись представники іноземних ЗМІ. Журналісти німецької телевізійної компанії ЦДФ заявили, що в готелі мешкали шестеро їхніх співробітників та колеги з різних світових видань. Неспокійно і в Білгороді. Пропагандисти жаліються, що в місті чули щонайменше 20 вибухів. Місцеві знову у паніці біжать до укриттів, а вони, о боже, закриті. Ще й сусіди не пускають до під'їзду.
Тайга, иди, Тайгуша.
И подъезды, как всегда, закрыты.
Обстрел, убежище закрыто.
Он будет, да, закрыто.
Откройте, пожалуйста, дверь, обстрел идет.
Слышно?
Откройте дверь, обстрел идет!
Що це виходить? Як на парадах строєм ходити і водку на 9 травня пити, так ми великі і всі разом. А як припече, то кожен сам за себе. Обстріл идет, теж мені проблема, не кричи, пройдет. А тим часом українці дякують силам ППО, вони врятували життя тисяч українців. Команда TSN.ua висловлює співчуття рідним і друзям загиблих українців і постраждалих від терористичної атаки Росії. Ворог точно отримує по заслугах. Бережіть себе і будьте пильними.